Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про нерухомість. Ні, не про мене, а про безбар'єрність цієї нерухомості.
Я живу в цьому будинку, де крутий пандус. Запам'ятаю на все життя, як Юра летів з нього і ще 2 хвилини кричав, що він для галочки.
Та хара пи***ть, поможи вже! Ми знаходимося в чудогороді. Правильніше було б в чудомісті, але дерусифікація тут поки запізнюється. Чудо. Да? Чому чудо? Бо не зрозуміло, як цей об'єкт був зданий в експлуатацію з отаким от чудо-пандусом. Хочу, щоб усі вхідні групи в усі приміщення України були як територія Росії у мріях мільйонів людей, зрівняні з землею. Амінь. А тепер по порядку, а точніше по чек-лісту від ЛУН міста. Як там на Ютубі кажуть? Поїхали? В моєму випадку реально поїхали, ребят. Поїхали, поїхали. Освітлення. У цьому дворі фонарів рівно стільки, скільки українці очікують на обличчі у Тайсона Ф'юрі після бою з Усіком. Навіс, що покриває ганок. Тут є такий, тому в дощову погоду тут ви будете як рот людини 1 січня. Сухий. А от чистий — це вже залежить від вас. Двері. Чи складно їх відчиняти? Ну, давайте так. Якби вони були в тренажерному залі, то це був би прекрасний тренажер для біцепса і тріцепса. Ну, якщо їх хочете відірвати, то для плечей. А кожного разу, коли я під'їжджаю до цих дверей і з цього пандуса, я відчуваю себе як жінка з «Говорить Україна». Пам'ятаєте оцю?
Помогите мне.
Прохід широкий, я думаю, що поміститься навіть двоє. Чому я замовк? Ну, я дав вашій фантазії пожартувати за мене. А я однозначно схвалюю таке архітектурне рішення, тому погнали далі. У під'їзді є консьєрж. Ви запитаєте, а до чого тут доступність? Ну, до того, що ця прекрасна жіночка завжди на доступній мові пояснить, хто в цьому будинку головний. Я прав? Ще двері, і ще одні двері, і тут. І ще двоє дверей. Знаєте, таке враження, що цей ЖК береже моє життя та здоров'я більше, ніж охоронці чемоданчик з гімном Путіна. Вибачте за тавтологію. Під'їзд. Ви знаєте, цей під'їзд не із тих, де можна було на стінах прочитати про образ життя Машки з четвертого поверху або по запаху дізнатись, хто не добіг. Чисто, просторо, затишно. Встигнете і добігти, і доїхати. Є 4 ліфти, з яких працюють лише 2. Прям як каси в АТБ. Я подумав, що якби був би мером столиці, то сказав би, що є 2 ліфти, з яких 4 працює. За 29 років я так і не дізнався, чи можна застрягнути в ліфті, якщо пригнути. Та я думаю, що просто боженька мене береже від можливості так застрягти. Кнопки не продубльовані шрифтом Брайля. Так, куди? Я не договорив. Ну, добре, що хоч не спалені. Хоча, знаєте, така функція дуже сильно допомагала мені в моєму дитинстві нащупати кнопку свого 8-го поверху. Лайк, якщо теж таке було. А тепер, як каже Ектор Хіменес Браво, на балкон.
Ліфт не має звукового супроводу, тому єдине, що я можу тут почути, так це...
Бля, ви мені на ноги наїхали.
Є дзеркало, і я бачу, що щоки натякають, що мені треба переходити вже на вантажний ліфт, бо тут доволі тісно. Ох. На кожному поверсі є безперешкодний доступ до балкону, тому вважаю однією ногою вже на вулиці, ну або колесом, рукою, головою, ну ви, коротше, зрозуміли. Живучи у цьому будинку, у вас є принаймні одна причина, через яку до вас не навідається СБУ. Через обмежену оглядовість у вас не буде чесатись одне місце, аби познімати роботу ППО. До речі, в будинку є генератор, це на випадок, якщо самі знаєте хто, вкотре нагадає, що вона країна гній. Плитка, плитка, плитка. Це могла би бути відповідь багатьох чесних мерів на питання, а що ж ви зробили для ЗСУ? Поговоримо про подвір'я, про благоустрій. Покриття цього ЖК устеляно, хоча ні, усіяно плиткою. В цілому для безперешкодного пересування ок, але влітку весь цей бетон перетворює усе на бекон. Щоб ви розуміли, наскільки тут усе нагрівається, влітку на Івана Купала люди пригали через мене замість костра. В цілому стан задовільний, але є місця, де у плитки, незважаючи на день тижня, завжди вечір п'ятниці. І вона вже гуляє. А тут плитка взагалі вже на морі. Дивись, як поплила. У цьому дворі ви не знайдете ями, бо він в Америці. Це ж логічно. На подвір'ї є лобне місце, ну або щось схоже на коло для обрядів жертвоприношення. Я міг би ще порівняти це з колом, намальованим Хомою у творі Вій, але час від часу сюди все ж таки проникає нечиста сила. А от від людей з інвалідністю це коло добре захищене за рахунок височезного бордюру. Ну, очевидно, що архітектор або чимось надихався, ну, або чимось надихався. А ще у цьому дворі є те, що нагадує мені шкільні роки. Ну що це, як не жуйка під шкільною партою? Ну видно, що ліпили на осліп, куди попало. Воно закам'яніло і тепер фіг віддереш. А ще, до речі, таких по двору дуже багато. Ах, да, по четвергам сюди привозять молочку. Ви скажете, а до чого тут доступність? Ну як же, по доступним цінам. На території є інформаційні показчики та вказівники. Вони зрозумілі та легко читаються. Тут не сигналити, тут не гавкати, тут не палити. Але якщо палити, то бажано не спалитися. Ну а тут, дай Бог, щоб не впасти. На території двора немає доступної громадської вбиральні. Звісно, знайдеться контингент, який заперечить і скаже: слышиш, що значить немає? А як же ця стіна? Або ця, або цей куток. А які кущі? Фу, щось воно ніфіга не... До чого це я? А до того, що ЖК важливо обирати не лише очима, а й усім тілом. В моєму випадку копчиком. Бо все ж таки п'ята точка щось та й відчуває. Ось чому важливо заповнити чек-ліст від ЛУН Місто.